Шановні глядачі, вітання всім передаю я вам, всім намасте, Шрімад Бхагаватам. Уперше цього року звертається до вас Дзюба Михайло, хеллоу, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Хотів нормально вас привітати з новим дві тисячі двадцять четвертим роком, але обставини були вищі за мене, нічого не буде виправдовуватись, бо ніхто не знає, де втратить, а де придбає. Цього разу без епіграфу, і цього разу вперше у цьому році на бойове чатування заступають карти карми, бо, як каже багато езотериків, дві тисячі двадцять четвертий рік саме і є роком карми, бо у загальна сума у цього року вісімка. І вісімка – це не тільки карта, карма, це ще осудження, це рівновага, це вищий небесний суд. І також сьогодні і перший прогноз цього року на восьме січня – це також вісімка. Що стосується цього дня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну а якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа, сьогодні у вас гарний фартовий день, коли ви можете реалізувати багато того, що ви бажали. Головне, щоб в цей день було тихо та мирно, бо, як ви бачите, останнім часом два-три дні і українців постійно, як то кажуть, одарюють пацаки своїми якимись незвичними подарунками. Будьте особливо уважні, якщо ви живете у великих містах, де йдуть постійні бомбардування з боку рашистів, бо вони щось використовують у своїх шахедах, вони туди запихують якусь бактеріологічну зброю. Тому намагайтеся не перебувати у великолюдних місцях, ну а якщо там і перебуваєте, будьте обережні, тримайтеся подалі від таких, як я, які кехкають, бо зараз це дуже небезпечно. Ну що ж, пропоную вам налаштуватися на цей понеділок. Знову буде три карти. Дві карти за знаком зодіаку. Перша буде казати, який буде цей день, друга буде виклик дня. І третя карта за днем народження. Тому якщо ви народилися ані першого, ані восьмого, і ви очікуєте чогось від цього дня, то сьогодні ви теж дізнаєтеся щось цікаве саме за цей день. Я пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, Сподіваюся, що мені вистачить і місця на камері, і сил, щоб довести цей прогноз до кінця. Даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочнемо з Козерогу, бо саме зараз іде цей знак, і, можливо, хтось з вас святкує свій день народження. Отож, чого очікувати від цього понеділка? Дхарма перегорнута. Це каже про те, що у цей день ви можете відійти від власного закону, за яким ви існуєте, за яким ви живете. Будьте обережні. Перегорнута дхарма каже про те, що ви можете заподіяти щось таке досить небезпечне, тільки тому, що ви не будете думати перед тим, як щось будете робити. Будьте уважні, це чорний аркан, таких арканів лише три у цій колоді, і він випав перегорнута. Тож будьте розумними, не робіть дурниць. Якщо в якісь інші дні може пронести, сьогодні навряд чи пронесе. Тому будьте уважні і обережні. Виклик дня. Ашвіни в прямій позиції. Це вже непогано. Ашвіни – це браття, які допомагають будь-якій людині для того, щоб прозріти. Сьогодні ви можете кудись їхати, вам відкрити шляхи дороги, бачите, ашвіни їдуть на такій фірі кудись. А також зверніть увагу на тринадцяту годину дня, це фартова година цієї днини. В будь-якому разі, якщо вам потрібно сьогодні зустрічатися з якоюсь людиною, це дуже гарно, бо ашвіни, вони, бачите, це, це два брата, тому це гарний день для зустрічей. Для представників знаку Водолій Вішвамітра перегорнута, на жаль, це показник того, що якісь домашні справи можуть вас дуже сильно роздратовувати. Сьогодні у вас може щось ламатися. Сьогодні ви не здатні нічого створювати. Напевно, так на вас впливають різдвяно-новорічні свята, тому якщо вам сьогодні щось треба відбудовувати, щось розпочинати, від, відновлювати, не рекомендую вам цим займатися. Сьогодні навпаки буде багато руйнувань, і те, що ви будете брати до своїх рук, буквально може ламатися у ваших руках. Також зверніть увагу на двадцяту годину вечора, це не дуже гарний час для зустрічей та для якихось там важливих розмов. Виклик дня. Знову перегорнута карта, і це Варуна. А Варуна – це бог морів, бог, який володарює водною стихією. І це каже про те, що вода навкруги вас забруднена. Інформацію, яку ви будете отримувати у цей понеділок, вона може бути також дезінформативною. Окрім цього, Варуна попереджає, будьте обережні з водою, а як, звісно, вода зимою – це сніг, це льод, будьте обережні саме з цією стихією. Ну і ще зверніть увагу, що вас сьогодні очікує зустріч чи бесіда з представником знаку Рак. Для риб восьме січня випала Сарасваті. Сарасваті – це дружина Господа Брами. Вона завідує науками та мистецтвом. Вона випала перегорнута, і це каже перш за те, що жінки у цей день можуть вести себе досить необачливо. Це не особливо ви, це ті жінки, які навколо вас. Також, якщо ви є чоловіком і у вас є супруга, от вона сьогодні може сильно вас роздратовувати. Тому не треба її виводити на якусь істерику. Зараз все ж таки містичні новорічні святки, а у цей час не слід робити якихось необдуманих поступків. Ну, також я можу сказати, що представники знаку Риби у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Виклик дня. Корова Адіті в прямій позиції. Це показник того, що ваша мама буде вам, по-перше, допомагати, ваша головна мама, а точніше наша мама, планета Земля. Корова Адіті – це стабільність, корова Адіті – це можливість вигодовувати своїх дітей, а ваші діти чи це ваші ідеї. І вони сьогодні вам будуть допомагати і працювати на вас. Також можуть прийти якісь нові геніальні ідеї. Найкращий для цього час – це п'ятнадцята година дня. Далі переходимо до овнів. Чого очікувати овнам восьмого січня. Сома в прямій позиції. Сома – це бог місяця. Він послідовний. Не забувайте, що місяць зараз спадає, тому розпочинати якісь нові справи ви не зможете. А от що стосується продовження справ та закінчення якихось справ, які ви вже розпочали, сьогодні вам в цьому буде допомагати саме спадаючий місяць. Зверніть увагу на чотирнадцяту годину дня. Дуже гарний час для того, щоб кудись поїхати чи з кимось зустрітися. Далі представники знаку Овен, виклик дня. Трішула, на жаль, перегорнута. Тришула – це зброя Господа Шиви. І в перегорнутому вигляді вона каже про те, що вона працює не на вас. Червоний аркан – це щось несподіване. Червоний аркан – це якісь переживання, а також зіткнення з силою, з руйнівною силою Шиви. Будьте обережні у цей день, якщо бажаєте захисту, читайте священну мантру Ом Намах Шивая.
І далі дивимось тільці. Чого очікувати тільцям у цей понеділок? Брама перегорнута. Це, по-перше, ваші якісь родичі, які вже старі люди, можливо, чоловічої статі, вони будуть потребувати сьогодні або вашої уваги, або, або просто вашої зустрічі чи бесіди з ними. Тому будьте уважними по відношенню до людей, які старші за вас. Також ця карта каже про те, що представники знаку Тілець цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Виклик дня для тільців. Парваті. Знову блакитна масть і знову перегорнута. Ну, по-перше, це зустріч чи бесіда з представником знаку Козиріг, можливо, навіть жінкою жіночої статі. Для жінок день не досить гарний. Парваті – це супруга Господа Шиви, це Шакті, це сила Шиви, жіноча енергія від Шиви. Вона перегорнута. Це каже про те, що сьогодні день, коли ви можете захворіти. Тому якщо у вас є якісь ліки, які підкріплюють ваш організм, можуть підкріпити, обов'язково їх сьогодні якось вживайте. Це вам буде на користь. Дві карти випало перегорнута, і це блакитна масть, будьте обережні. Для представників знаку Близнюки. Хануман. Хануман – це помічник Господа Рами. Він пов'язаний з тваринною силою, яка прихована всередині кожної людини, бо кожна людина частково тварина. Хануман буде сьогодні вам допомагати, і це каже про те, що з боку людей буде також якась поміч. Друзі вам обов'язково сьогодні допоможуть. Зверніть увагу на двадцять другу годину вечора. Це непоганий час для того, щоб розпочати щось новеньке. Можливо, якась ідея до вас прийде, прийде саме у цей час. Якщо треба виконувати якусь важку роботу, не забувайте про поміч друзів та помічників. Виклик дня. Перегорнута карма, чорна масть, як я казав на початку, тут всього три таких карти. Карма – це дія, а в перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні день бездіяльності. Вам дуже важко буде включитися в будь-яку роботу, і ви можете дуже багато наробити якихось помилок, тому не розпочинайте сьогодні ніяких нових справ. Якщо у вас намічені якісь важливі зустрічі, йдіть на них, на них з другом, як вам того порекомендувала перша карта. Для представників знаку Рак восьме січня, мокша перегорнута, чорна масть знову. Мокша – це визволення в перегорнутому стані. Вона каже про те, що сьогодні ви не не зможете визволитися з власних пут, які самі собі створили. Сьогодні, навпаки, ви можете попасти в якусь халепу, тому якщо ви чогось боїтеся, краще посидіти у цей день вдома, бо це вища карта цього оракулу, і вона випала, на жаль, перегорнута. Виклик дня, знову перегорнута карта, і це Шива. І на, треба на це звернути особливу увагу, бо Шива – це творець-руйнівник. Шива, він повеліває навіть демонами. Він, він випав перегорнута, і це каже про те, що він може гніватися чомусь на вас, тому не займайтеся руйнуваннями та саморуйнуваннями. Дуже небезпечний день, коли можна вляпатися в дуже погану історію, бо Шива, на жаль, у цей день вас не захищає. Також у цей день представники знаку Рак можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для левів Вішну перегорнута. Що ж, нічого гарного ця карта не каже саме в перегорнутому стані. Вішну каже про те, що він гнівається. Ви забули молитися, ви забули про Всевишнього, і за це може прилетіти сьогодні якесь покарання. Тому будьте максимально зібраними, і якщо ви щось накоїли чи чогось когось образили, сьогодні дуже гарний день для того, щоб зателефонувати і просто попросити прощення. Також представники знаку Лев сьогодні знаходяться в мінусі своїй силі, бо ця карта може бути пов'язана саме зі знаком Лев. Зверніть увагу на п'яту годину ранку, можливо, це небезпечний час саме для вас. І виклик дня Дамару в прямій позиції. Дамару – це барабан, на якому грає Господь Шива. І він каже про ритмічність, він каже про поступовість, тому будьте поступовими, не поспішайте і дослухайтеся до ритму свого серця. І тоді буде все гаразд. Не забувайте також про молитви і про постійне спостерігання лотосних стовп Господа Вішну і Господа Шиви. Для представників знаку Діва Лакшмі в прямій позиції. Що ж, це богиня процвітання, богиня багатства, і вона сьогодні може принести багатство і для вас. Дуже гарний день для жінок або для співпраці з жінками, бо жінки сьогодні будуть наділяти вас якимись дарами. В цілому у вас є помічниця, яка вам допоможе вирішити будь-які питання. І, можливо, вона народилася під знаком Стрілець. Виклик дня.
Сокира в прямій позиції. Що ж, масть червона не досить гарна, вона каже про якусь нервову таку напругу, одначе сокира каже про те, що якщо ви будете відсікати все непотрібне, то сьогодні обов'язково ви зможете досягти чогось. Сьогодні, можливо, комусь з вас треба бути більш різкішими, і тоді вдача вам посміхнеться, бо Лакшмі на вашому боці, і вона посміхається, і вона в прямій позиції. Зверніть увагу також на дев'яту годину ранку можете намічати якісь важливі зустрічі, якщо, звісно, не буде повітряної тривоги. Далі представники знаку Терези. Індра в прямій позиції. Індра – це горділивість, Індра – це пихатість, Індра – це восхваляння самих себе. Тому зверніть на це увагу. Сьогодні ви можете бути надмірно егоїстичними і просити для себе того, що ви ще не заслугували. Індра також пов'язаний зі знаком зодіаку, тому представники знаку Терези у цей день можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Ні, Тілець, Близнюки. Далі представники знаку Терези, виклик дня. Агні в прямій позиції. Знову блакитна масть, дві блакитних карти в прямій позиції, гарний день. Є підтримка з боку вищих сил. Агні, він допомагає вам розпочати щось нове. Агні пов'язаний з вогнем, а вогонь – це ваш імпульс, це ваші ідеї, які можуть прийти до вас саме цього понеділка. Для представників знаку Скорпіон. Веда в прямій позиції. Що ж, сьогодні непоганий день для підписання важливих договорів, для зустрічей, для навчання, бо веда – це знання. Сьогодні ви можете отримати необхідні знання. Одначе масть червона, одначе вона випала в прямій позиції. Бачите, на цій карті, як і в оригіналі, я намалював дзеркало. Дзеркало – це ваш внутрішній стан. Дивіться частіше всередину себе, і тоді вам відкриється багато таємниць, бо дуже часто ми самі для себе створюємо якісь перепони, які не дозволяють нам рухатися вперед. Виклик дня. Знову червона масть, одначе це чотки. Чотки кажуть про те, що вам не вистачає зосередженості. Ви надмірно розболтані, і якщо ви будете підписувати якісь договори, дивіться на дрібний шрифт, бо саме там можуть заховатися якісь підводні каміння, які потім будуть вам нагадувати про те, що треба бути трошки уважнішими. І нарешті представники знаку Стрілець.
Ямараджа в перегорнутій позиції. По-перше, сімнадцята година, поганий час. Ямараджа – це Господь, який карає грішників. Він випав перегорнута, і це каже про те, що сьогодні ви можете нагрішити або в своїх діях, або в думках. Пам'ятайте, перш ніж дія розпочнеться, все розпочинається з думок. Тому чим менше ви будете думати гріховно, тим менше ви будете і робити якісь гріховні кроки. І виклик дня. Кама. Кама в прямій позиції. Кама – це спокус, Бог спокус, Бог любві. Тому сьогодні ви можете закохатися. І цілком зрозуміло, прямий кама – це протилежність Ямараджі. Тож ви сьогодні можете знаходитись між спокусою та порозумінням, між гріхом та благодаттю. Виберіть той шлях, який саме ваш. Якщо сьогодні вас очікують якісь любовні зустрічі, сьогодні дуже гарний день саме задля цього. Одначе ви можете також у цей день і нагрішити. Зверніть увагу на дев'ятнадцяту годину вечора, дуже гарний час для того, щоб зателефонувати своїм коханим. Загальної карти не буде, одначе буде ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Я казав попереду, що день не сильно гарний, одначе вам випав Крішна. Крішна в прямій позиції каже про те, що ви у цей день знаходитесь під захистом найвищого Всевишнього Господа Крішни. Крішна стоїть поблизу з своєю коханою Радхою, і внизу ви можете побачити корівок, і тому Крішну часто називають Говінда, повелитель корів. дванадцята година дня – дуже непоганий час для того, щоб вийти кудись ви у цей день у максимальній силі. В цілому день, коли ви знаходитесь під захистом Крішни. Одначе не забувайте читати йому махамантру Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. І далі дивимось, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Ганеш перегорнутий. Ганеша – це син Господа Шиви та Парваті, і він випав перегорнута. Це каже про те, що сьогодні день не для великих справ. Навпаки, сьогодні день, коли слід бути дуже уважними. У вас, на жаль, у цей день немає помічників, ті, хто вам допоможе. Ну а якщо ви бажаєте замилостивити якимось чином Ганеша, повторюйте його мантру Ом Намах Ганапаті і не намічайте підписання будь-чого у цей день. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Чакра перегорнута. Чакра – це зброя Господа Вішну. І в перегорнутому стані вона не каже ні про що гарне. На жаль, ви сьогодні можете наразитися на неприємність, якщо забудете про те, що все, що вам не потрібно, треба відсікати. Також чакра пов'язана з колесом, тому якщо вам треба сьогодні кудись їхати, дорога буде не такою вже й простою. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, шанкха перегорнута. Шанкха – це мушля, в яку герої дують, коли закликають до битви. В даному випадку шанкха – це наш мобільний телефон. Сьогодні якісь розмови можуть вас дуже сильно роздратовувати до такого стану, що ви будете втрачати свою власну пільність. Тому контролюйте те, що ви кажете людям, те, що ви пишете у своїх чатах, бо ви можете написати якусь дурницю, за яку вам потім буде дуже соромно. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Кубера перегорнута. Кубера – це збирач великих коштовностей небесних. Бачите, він тримає у руці свого улюбленого білого мангуста. В перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні ви можете втратити щось дуже цінне, тому слідкуйте, будьте уважнішими і ні в якому разі не підписуйте у цей день ніякі договори. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, лотос в прямій позиції дуже непоганий показник, хоча і карта червона, вона випала в прямій позиції. Лотос каже про те, що вам слід вже давно розкритися, розповісти те, що у вас накипіло, те, що у вас на серці. Вас зрозуміють, і ви зможете далі розвиватися, якщо ви будете більш відвертими. Сьогодні саме гарний день для відвертих розмов. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ваю в прямій позиції. Ваю – це повітря. І ваю каже про те, що сьогодні слід бути дуже обережним з повітрям, бо сьогодні може пронести, може, якщо ви будете знаходитись на протязі, це буде досить погано для вас. Можна також у цей день відловити ту хвилю, то те повітря, той, той, той самий напрямок, який може відкритися завдяки власній інтуїції, завдяки чомусь внутрішньому. Ваш внутрішній голос, інтуїція, вона обов'язково сьогодні підведе вас до чогось важливого. вісімнадцята година вечора – дуже гарний час для того, щоб зробити саме це.
Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, я казав попереду випуску, що це ваш день, ваш понеділок. Зверніть увагу на шістнадцяту годину дня, дуже непоганий час, вам випав Сканда. Сканда – це один з синів Господа Шиви, це Бог, пов'язаний з боєм, з боєм за справедливість і зі знищенням демонів. Сьогодні завдяки власній силі волі ви можете багато чого досягти. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Сур'я в перегорнутому, на жаль, стані. Сур'я – це Бог сонця, Бог тепла, і зрозуміло, що зимою тепла все менше і менше. Він пов'язаний з прозрінням, він пов'язаний з ясністю. Одначе він, він випав в перегорнутому стані, і це каже про те, що вам не буде вистачати саме ясності у цей день, не буде вистачати сонця, і комусь з вас буде дуже важко зорієнтуватися і щось розгледіти, бо з зором також можуть бути якісь негаразди. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що вперше у цьому році сказали вам ці дивні карти карми, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. А я ж вам всім бажаю усіляких гараздів. Сподіваюсь, завтра мені також вже вистачить сил зробити вам наступний прогноз вже на середу. І на яку ж середу? На вівторок. А я вам всім бажаю всіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.